Домашній маркет Гедеон. Невдовзі після стартового свистка Гедеон встиг кілька разів перевірити голкіпера домашнього маркета, і після однієї з атак Володимир Девлиш відкрив рахунок у матчі. Після пропущеного гравці домашнього маркета перехопили ініціативу і, взявши в облогу карний майданчик суперника, створили кілька чудових нагод для взяття воріт. Проте один з контрвипадів Гедеона завершився голом Станіслава Тимощука після курйозної помилки кіпера господарів. Другий тайм команди розпочали за невеликої переваги господарів у володінні м'ячем, і на тридцятій хвилині це принесло свої плоди. Нікіта Ганжа з домашнього маркета красивим ударом лівою з розвороту відправив м'яч до сітки один два. Всередині другого тайму команди загострили гру, і господарі мали прекрасний момент, щоб зрівняти рахунок, але Гедеон врятувала стійка. Однак за кілька миттєвостей господарі все ж зрівняли рахунок після удару Святослава Цюбки, а в наступну хвилину Гедеон знову вийшов вперед, забив Володимир Колейко. За шість хвилин до завершення в гру вступила стійка вже інших воріт, допомігши домашньому маркету після удару Володимира Девлиша. До завершення гри залишалось півтори хвилини, коли гравці Гедеона вивели Станіслава Тимощука на пусті ворота, і той реалізував момент, оформивши дубль. Останню хвилину домашній маркет провів в атаках, розігруючи п'ятого, проте спромігся лише на один гол, встановивши підсумковий рахунок у матчі три чотири на користь Гедеона.
Налаштувалися на суперника як на сильного. Ну, можна сказати, що він не слабенький, але бачачи по сьогоднішньому составу, хлопці щось не зібралися так, як ми думали, вони зберуться. І наш состав не сильний, у нас в лідера була червона карточка в прошлому турі, тому ми настроювали зіграти без нього. Але, дякувати Богу, ми виграли і є ще якийсь шанс за призові місця поборотися в цій лізі.
Планета Права Фенікс. Рівною мірою контролюючи м'яч на початку гри, команди обмінювались небезпечними атаками. Планета Права грала без свого основного голкіпера і часто йшла на ризик, підключаючи п'ятого гравця і залишаючи ворота порожніми. За це колектив поплатився на п'ятій хвилині, коли гравець Фенікса Владислав Чуловський парашутом відправив м'яч у сітку. В середині тайму недбалі дії захисників планети призвели до ще одного пропущеного голу. Цього разу відзначився Юрій Винокуров. За п'ять хвилин до свистка на перерву своє слово сказав Роман Гречанюк, відігравши один м'яч для Планети Права. Майже одразу після цього Юрій Дешевий забив черговий гол Фенікса. Під завісу першого тайму обидві команди мали нагоди для взяття воріт, проте своїм шансом вкотре скористався колектив Планети, встановивши рахунок два три За хвилину після свистка про початок другої двадцятихвилинки ще один гравець Фенікса, а саме Юрій Винокуров, ще раз вписав своє ім'я в протокол, влучно завершивши атаку команди. Подальші забиті м'ячі не змінили хід гри. три вісім – впевнена перемога калинівчан, яка дозволила їм закріпитися на сьомому місці перед заключним туром чемпіонату.
Будь-яка гра важко вдається, тим паче на, в нокауті ми нарешті нам вдалося виграти. От перший, перший раз за сезон в нокауті виграли, тому ми е, ну, задоволені перемогою. Команді дякуємо, команді суперника дякуємо за гру. Е, гра, ну, все, все сподобалося добре. Готуємося до останнього туру. Е, хочемо також виграти, щоб е, позитивно закінчити чемпіонат.
Міська рада «Благодать». Вже на початку матчу «Благодать» отримала можливість провести гольову атаку, яку після скидки головою від партнера завершив капітан Богдан Зугравий. У відповідь на пропущений гол міська рада створила загрозу для суперників, розігравши кілька стандартів, проте своїми моментами не скористалася. В свою чергу гравці «Благодаті» набагато краще реалізовували свої моменти і окрім дубля капітана ще два голи у ворота господарів забили Євгеній Костюк і В'ячеслав Новаківський. В другому таймі голів було куди більше. Результативними діями в складі «Благодаті» відзначились Назар Кобенда, Євгеній Костюк та Максим Науменко, в тому числі і голкіпер Дмитро Олійник, який реалізував шестиметровий. Міська рада зусиллями Максима Поповича, Дмитра Миця та Владислава Главчука змогла відіграти лише три голи. Під кінець матчу емоції переповнювали команди і арбітри були вимушені показати кілька жовтих та одну червону картку представнику міської ради. Підсумок матчу три сім на користь «Благодаті», яка посідає другу сходинку турнірної таблиці перед вирішальною грою в останньому турі. Епіцентр ГУ Н П. Буквально з перших секунд гості показали, що недарма знаходяться на вершині турнірної таблиці, адже за дві зіграні хвилини вони отримали перевагу в два м'ячі завдяки вдалим діям Владислава Щербаня і Юрія Попенка. Далі на третій хвилині Віталій Ільїн перекинув голкіпера після ефектного асисту від партнера. Невдовзі після голу Вадима Нарогана Віталій Ільїн оформив дубль. Всередині тайму втрата м'яча гостями призвела до голу Максима Киркливого з епіцентра. В кінці тайму глядачі побачили два голи господарів та один від гостей. Команди відправились на відпочинок за рахунку шість три. Варто відзначити, що попри значну кількість пропущених м'ячів, господарі мали по-справжньому забивні моменти в другому таймі, в одному з яких їм завадив другий воротар ГУ Н П Віктор Мерванюк, здійснивши два рятівних сейви після ударів з близької відстані в одному епізоді. Результативний поєдинок з цілою гольовою феєрією завершився з рахунком чотири дев'ять на користь ГУ Н П. Це дозволило гостям оформити дострокове чемпіонство в першій лізі.
Перш за все, я хотів би подякувати нашим хлопцям, які зараз на передовій захищають наш, нашу безпеку, і ми можемо зараз проводити такі турніри чудові. І хочеться подякувати також хлопцям суперників, які дійсно дали бій нам.
Атлетик двадцять одинадцять, Вінниця Газ. На початку протистояння команди обмінялися забитими голами. Відкрив рахунок гравець Вінниця Газу Вадим Мельник, а Олександр Митрашевський з Атлетика відновив паритет. Надалі команди намагалися швидко розігрувати атаки і грали практично без середини поля. Це призвело до голу Віталія Швеця і Андрія Черниша. По свистку на перерву на табло був рахунок два два. В другій половині гри команди підняли темп поєдинку, що вилилось в реалізовані моменти гравців Вінниця-Газу Артема Гурова, Вадима Мельника, а Євген Нітко зміг оформити дубль. Слід зазначити, що такій гольовій лавині від гостей в певній мірі посприяло видалення гравця Атлетика Івана Бохонка. Але тут не був осторонь і воротар газовиків. Сергій Жолонко в кінці матчу отримав пряму червону після того, як за межами штрафного майданчика не встояв перед спокусою руками завадити м'ячу потрапити в ворота. У підсумку два шість перемога гостей.
Гра дійсно важка була. Перший тайм два два зіграли. Нав'язав суперник хорошу динамічну гру. В другому таймі ми вийшли, більш зібралися, більш, напевно, хотіли перемогти, забили гол, і нам стало легше, і, ну, і результат на, на табло.
Десна Дашківці. Не дивлячись на лідерський статус господарів, дашківська команда активно почала гру і створила ряд гострих моментів біля воріт Десни. На п'ятій хвилині ця гострота спровокувала пенальті за фол у карному майданчику деснян. До м'яча підійшов Богдан Пономаренко і успішно реалізував покарання. Втім, гравці Десни змогли приборкати м'яч і змусили грати суперника в більшій мірі на контратаках. На шостій хвилині після втрати м'яча дашківцями Олексій Пашин вийшов на побачення з голкіпером і переграв ветерана Бориса Саюка, відправивши м'яч у ближній кут воріт. Команди продовжили гру на зустрічних курсах у другому таймі, і на двадцять четвертій хвилині гравці Десни змогли забити два м'ячі підряд. Відзначились Олексій Пашин та Олександр Мажаров. Невдовзі гравець дашківець Олександр Крук мав дві чудові нагоди, щоб допомогти команді наздогнати суперника. Проте в обох випадках його підвела точність. А вже кілька атак по тому десняни змогли вийти два в одного і без проблем розібратися з суперником. Після цього господарі почали вдаватися до частих розіграшів, задіюючи воротаря Івана Білецького. Ризик виправдався, і команда здобула розгромну перемогу вісім два, порівнявшись за очками з Благодаттю у боротьбі за срібло.